Закрити кордони з Росією, щоб досягнути миру на Сході, необхідно Україні. Про це заявив президент на восьмому київському безпековому форумі. Там обговорювали шляхи врегулювання конфлікту на Донбасі. На цьому зібранні політики та експерти з більш ніж 20 країн світу прогнозують можливі сценарії розвитку ситуації на Сході та наслідки російської агресії для держави і Європи, а також аналізують виконання мирного плану.
Ключовим елементом мирного плану є кордон. Закрийте кордон і виведете іноземні війська і найманців з України. І коли хтось намагався стверджувати, що їх немає, Україна одразу ж надала докази спецназівців, які вбивали українців, які були заведені сюди, частини регулярних сил, регулярних військ Збройних сил Російської Федерації.
Цей форум в Києві проводять восьмий рік поспіль. Цього разу його тема – 29-та історія свободи. Так зібрання назвали, оскільки до складу Євросоюзу і НАТО входять 28 країн, Україна може стати 29-ю.